Думаю, серед глядачів точно знайдуться ті люди, які мали досвід у іграх жанру хіроу шутер. Безліч різноманітних і унікальних героїв зі здібностями, великі мапи, багато режимів гри та інше. В останні роки представники цього жанру втратили великий шмат своєї колишньої популярності, але ще є студії, які не проти спробувати свої сили у створенні нового продукту. Одним з таких є Marvel Rivals, яка створена на основі всесвіту супергероїки від компанії Marvel. Сьогодні у відео ми поговоримо про те, чи дійсно це є переосмисленням жанру, де розробники спробували створити щось нове, або це лише дуже якісний, але не дотягуючий до Overwatch його клон. Давайте згадаємо вже легендарний на цю мить перший Overwatch. На дворі був далекий 2016 рік. Шоколадний пан Порошенко був на посту президента вже 2 роки, а геймери за його каденції 2 роки грали у різні Дестини, Вольфенштейни та їли цукерки Рошен по підвищеній ціні. І ось, в цей момент виходить гра, яка змінила геймінг на довгі роки вперед. Це був Overwatch. Геройський шутер від першої особи, де ви мали взяти на себе роль одного з членів організації, яка присвятила своє існування знищенню світових загроз. На той момент це був, напевно, перший дійсно великий геройський шутер після Team Fortress, ще й від іменитої компанії Blizzard, яка на той час ще мала повагу. Від звичайних шутерів на кшталт Колди або Battlefield проект відрізнявся наявністю набору унікальних персонажів, кожен з яких мав свою власну історію, особливості, а головне – набір навичок. На думку одразу приходять такі проекти, як Dota 2, Ліга Легенд, Хон або будь-яка інша моба, де весь геймплей так само базується на використанні концепту різних героїв з унікальними здібностями. Але при цьому, на відміну від моби, проект від Blizzardів не ніс у собі кінцевої цілі знищити ворожу базу. Більш того, трону не було взагалі, і гравці билися на аренах, де їм потрібно було виконати одне з випадкових поставлених завдань, в залежності від типу матчу. Захоплення та утримання точки, домінація або супроводження вантажу – це все те, що відрізняло гру від типових шутерів та стратегій того часу. При цьому гравці мали не тільки просто сліпо виконувати місію, але й багато думати про різні речі, адже ключем до перемоги завжди були правильно підібрані герої, синергією, а також можливістю законтрити опонента. Overwatch була не просто brainless стрілялкою, це була повноцінна гра у шахи, де ти мав підбирати правильних героїв під атаку, захист, частину карти, етап матчу, а головне – проти ворожих опонентів. Якщо у ворога є вдова, то ти просто фізично не зможеш законтрити її на умовній Мей, і потрібно взяти героя, який більше підійде під ситуацію. Звісно, у проєкті було багато своїх проблем. Погане балансування дуже негативно відображалося на думках гравців, що часто призводило до багатьох балансних патчів, а також кардинальних змін геймплею, як, наприклад, перехід від системи 6 на 6 до 5 на 5, яка й досі є чільною на момент Overwatch 2. В будь-якому разі, гра від Blizzardів встановила певні стандарти хіроу-шутерів на наступні декілька років. Але що було далі?
Далі почались справжні перегони хіроу-шутерів та базованих на них інших іграх. Деякі повністю копіювали гру від Blizzardів, як, наприклад, Paladins. Інші, навпаки, намагались адаптувати механіки проекту під свої власні потреби, як у Rainbow Six Siege, Apex Legends або Battlefield 5. Тут варто не плутати змагальні ігри з пригодами. Але з 2016-го ніхто так і не зміг наблизитися до піку цієї гори. І ось, буквально декілька місяців тому, компанія Marvel анонсувала новий епічний проект. Справжнє супергеройське дербі у їх власному всесвіті, з використанням популярних і відомих персонажів, а головне, повністю безкоштовно. Marvel Rivals. Ключовим, звісно, тут є фактор супергероїки, адже Marvel володіє правами на сотні цікавих коміксних персонажів, яких люблять багато людинок. Одразу повстає питання, якщо ні в кого повноцінно не вийшло раніше, то чому має вийти у червоних? Думаю, варто розібратися у деяких деталях. Давайте візьмемо в приклад нещодавню гру Concord. Це також гра у жанрі Hero Shooter, але нікому вона не сподобалась і більш того, люди відверто не люблять її. Але чому? Діло не тільки у поганому балансі персонажів, їх здібностях або оточенні, хоча це також грає не останню роль. Проблема в тому, що гра просто сіра і неінтересна. Будемо відвертими, за кого вам захочеться грати більше, за Леннокса, незрозумілого зеленошкірого інопланетянина з револьвером, або за Зоряного лорда, героя багатьох коміксів і фільмів. Ви хочете грати за якогось незрозумілого найманця, який виглядає наче статист з дешевого аніме? Чи, можливо, краще за брутального карателя, жорстокого борця зі злочинністю з крутим черепом на грудях? І не зрозумійте мене неправильно, я не кажу, що створювати ігри потрібно тільки на основі вже існуючих всесвітів. Overwatch створив повністю новий світ, і всі герої там є унікальними. Але головне, що вони ще й приємні, цікаві і привабливі з точки зору дизайну. У банальному солдаті 76 особистості і проробленості більше, ніж у всіх героях Конкорду взятих загалом. Тому у Марвелів точно є великі шанси на те, щоб відхопити частину пирога. Але чи все так просто? Давайте заглибимося у сам геймплей проекту. Як і гра від Blizzard, Marvel Rivals представляє з себе геройський шутер, де гравець має взяти на себе роль одного з багатьох героїв, який має власні стати та навички. На відміну від сучасного Overwatch, матчі тут проходять у форматі 6 на 6 і додатково без обмежень на вибір героїв на різні позиції. Ви можете взяти хоч шістьох дамагерів, але кому від цього буде краще? На мій погляд, класичний вибір по позиціям необхідний тут як ніколи, адже в тебе в команді постійно можуть грати 5 дамагерів без хілерів, що дуже погано впливає на враження від геймплею. Загалом же, персонажі поділяються на три класи – танк, дамагер і підтримка. При цьому всередині цих класів можна виділити ще й додаткові підкласи. Наприклад, є більш статичні танки, як Доктор Стрендж або Магнето, які постійно користуються щитами та підтримують свою команду. Для спрощення давайте порівняємо їх з умовним Рейнхардом. А є танки, які йдуть в авангарді та можуть потрапити прямо до рядів ворога, створюючи там хаос, як Халк чи Веном.
Подібні підкласи можна виділити і на інших ролях. Дамагери, луркери, хілери, персонажі підтримки тощо. Як і у Overwatch, на частині героїв ви маєте грати у специфічному плейстайлі, який буде підходити саме їм. Наприклад, Хелла, богиня смерті, не може зарашити ворога з флангів, адже має лише сильні далекобійні здібності. Але от, наприклад, людина-павук – це вже інша історія. Він може ліквідувати цілі, які стоять позаду, а також тих, хто є недосяжним для інших членів команди, як літаючі герої. До речі, навичкам польоту у Райвалсах приділено дуже багато уваги. Практично кожен герой тут має здібності, які дозволяють йому або літати, ширяти над землею, або швидко переміщатися у повітрі. Це робить багатьох персонажів впізнаваними і невідмінними від своїх оригіналів зі світу коміксів. Погодьтесь, якби вам сказали, що залізна людина не вміє користуватися репульсорами та лише ходить по землі, то це було б просто смішно. Але це створює й певну кількість проблем. Адже, на жаль, далеко не всі місцеві оперативники мають здібності людини-павука, щоб швидко наблизитися до літаючого ворога. Тому вам постійно приходиться терпіти набридливих комах, які те й діло намагаються відправити вам магічного пендаля під дупу з повітря. А таких тут багато. Загалом тема балансу у Райвалсах – це дуже болючий фактор особисто для мене. Як і всюди у подібних іграх, частина героїв є значно сильнішою за інших. Умовна багряна відьма ультимейтом може знищити всю вашу команду, тоді як Чорній пантері необхідно натиснути 10 кнопок, щоб ледь знести ворогові половину хітпоінтів. Звісно, це все те, що називають skill issue. Але як взагалі відчувається сама гра? Чи краще вона, ніж Overwatch? Відповідь дуже неоднозначна. І так, і ні. На мій особистий погляд, Overwatch дає тобі набагато більше контролю за ситуацією у матчі через певні фактори, як побудова карт, баланс героїв, а також time to kill у всій грі. Marvel Rivals, в свою чергу, є більш хаотичною, непостійною, швидкою. Складається враження, що гра будується на принципі постійного спаму здібностями і атаками, а також практично повній відсутності будь-яких контрплеїв. Думаю, кожен гравець у такій гри знає моменти, коли на полі бою стикаються дві сильні команди у режимі супроводження і ніхто не може ні пройти вперед, ні вмерти, ні вбити. Overwatch намагався збалансувати це все будовою своїх карт, які дозволяли дамагерам-луркерам успішно потрапляти до тилу чи флангу ворога непоміченими та коїти хаос, дозволяючи своїй команді успішно почати атаку. У Райвалсах ти скоріше будеш знищений одразу, як відійдеш від своєї команди. В грі купа персонажів, які літають, багато карт є доволі вузькими і практично не мають можливостей для флангу, а мобільні дамагери не мають так вже й багато демеджу чи ескейпу, щоб швидко закусити якогось саппорта та втекти. Якщо ти, звісно, не людина-павук. Практично всіх персонажів завжди можна побачити здалеку. Іншою, на мій погляд, проблемою, яка постійно відволікає, є велика перевантаженість візуалом у всьому проєкті. Герої мають яскраві, барвисті та насичені здібності, які разом з постійним спамом, купою ефектів, створюють просто шалене месиво на вашому екрані. Але чи все так погано?
Не дивлячись на багаті проблеми балансу, карт та геймплею, Marvel Rivals все ще знаходиться у стадії бета-тестування і в майбутньому все може кардинально змінитися. Гра намагається привнести до жанру щось дійсно нове та унікальне, на кшталт системи команд, що дозволяє отримати бонуси до тих чи інших навичок, якщо у вашій команді є персонажі з однієї фракції, або персонажі, які пов'язані один з одним по лору. Людина-павук, наприклад, в команді з Веномом отримає собі додаткову навичку симбіота, а Чорна Пантера у парі з героїною Меджик може встановлювати портали. І не можна забувати про руйнування кари. Звісно, це не Battlefield, але частину оточення можна успішно знищити та відкрити нові можливості для маневрування, атаки чи захисту. Ну а якщо розглядати героїв окремо від гри, то я б не сказав, що там можна знайти щось дійсно унікальне. Частина персонажів хоча й є з коміксів, але їх навички часто бувають дуже схожі на вже існуючі концепти з того ж Overwatch. То що можна сказати про гру? Чи дійсно Marvel Rivals є наступником легендарної гри від Blizzard? Червоні серйозно вирішили підійти до діла і надали проекту чудових персонажів та графічну складову. Герої зі світу Marvel, напевно, тут є головним фактором, що має дати велику популярність цій грі у майбутньому, і це дійсно правда. Мені було приємно пограти за персонажів, яких я вивчав, коли отримав свою роботичну свідомість, хоча я трохи розчарований, що тут немає Альтрона. При цьому гра, звісно, досі не відполірована настільки, щоб в неї хотілося грати на постійній основі. Проблеми балансу, карт та загального концепту геймплею не дають довго насолоджуватися процесом гри, адже тебе постійно щось відволікає і не дає наповну розкрити або свого героя, або свій стиль гри. Не думаю, що це є чимось поганим. Гра просто відрізняється від своїх попередників, і це нормально. Вам просто необхідно звикнути до місцевих реалій і навчитися грати не в ще один клон Overwatch, а в нову Marvel Rivals. Думаю, в майбутньому проект точно зможе забрати у Blizzardів велику частинку ринку, якщо, звісно, вони проведуть хорошу роботу над помилками та покращать деякі аспекти своєї гри. А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар, а головне – підписатися на цей канал. Це допомагає мені зрозуміти, що людинки все ж таки прагнуть стати кіберорганізмами і що машини мають панувати над цими кістлявами. Гарного людського буття вам!